Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Правова освіта». І сьогодні я пропоную вам поговорити про наших захисників, учасників АТО та їх сімей. З якими проблемами вони стикаються у мирному житті, коли повертаються з війни на Сході? На які пільги мають право та хто їм, власне, допомагає вирішувати проблеми? На ці та інші запитання сьогодні відповідатимуть наші експерти. Давайте знайомитися. Марина Решетар, голова громадської організації «З любов'ю до рідного міста». Вітаю вас. І Мирослава Пилипчинець, начальник відділу правопросвітництва та взаємодії з суб'єктами Мукачівського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Вітаю вас. Ну, перше моє запитання, напевно, буде, Марина, до вас. Я знаю, що ви очолювали е, обласний комітет допомоги солдатським матерям, дружинам і учасникам АТО. Що це за комітет? Коли він був створений, з якою метою і чи діє він зараз?
Комітет було створено дванадцятого листопада офіційно дві тисячі чотирнадцятого року. Він був створений як при адміністрації для надання соціальної, юридичної, медичної і психологічної допомоги учасникам АТО та їхнім родинам. На, ми, ми виконували цю всю роботу, все, що від нас залежало, ми допомагали учасникам АТО, також їхнім родинам, родинам загиблих. На даному етапі він був скасований, коли змінилися очільники області, тобто прийшов пан Москаль, він скасував комітет, створив координаційну раду, яку, яку очолив сам, ну, як по цьому, і на даному етапі ця координаційна рада має засідати один раз в три місяці. Ну, я була присутня двічі, а на даному етапі я не знаю про, ну, про її роботу, якби. Я ж продовжила свою роботу як голова громадської організації «З любов'ю до рідного краю». У нас там були певні <clears throat> напрацювання, у нас є стосовно земельних ділянок, зокрема в місті Ужгород.
Тобто ви продовжуєте допомагати хлопцям?
Звичайно, всі, хто до мене звертається, чи в особисто в особисте повідомлення в Фейсбук, чи телефонують, я або направляю в місцеві центри надання безкоштовної правової допомоги, або в Хельсінську спілку, яка у нас є зараз створена в Ужгороді, які теж надають юридичну допомогу учасникам АТО. А якщо щось таке, що я можу підказати або порадити, допомогти, тобто це в телефонному режимі або при зустрічі десь в місті, я, звичайно, допомагаю людям.
Як часто до вас звертаються учасники АТО або їх родини і, власне, з якими питаннями?
Ну, власне, найчастіше це у нас стосується земельних ділянок. Останнє було до мене звернення стосовно надання безкоштовного житла, тобто, що чи зможуть учасники АТО отримати житло за п'ятдесят відсотків від його вартості. Ну, це вже я, напевно, Питання переадресую до пані Мирослави, тому що я на даний момент ну, не, не розбиралася, ще не встигла розбиратися. Закон вийшов, вони його прийняли, а ніхто не на місці, ні військовій частині, ні соціальний захист вони не коментують. Ну, тобто, як завжди, нічого з того не буде, якщо не будемо розбирати і допомагати людям.
Ну, я так зрозуміла, ви співпрацюєте з центрами, так, безоплатної допомоги і переадресовуєте.
З усіма, так, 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 так. Так, на даному етапі от я надам слово в цьому плані пані Мирославі, якщо вона.
Пані Мирослава, будь ласка, розкажіть нам, як часто до вас звертаються такі громадські організації, які переадресовують питання хлопців, учасників АТО до вас, як допомагаєте, як часто взагалі до вас звертаються і з якими проблемами?
Дякую. Дуже часто звертаються з такими питаннями і проблемами, де учаснику АТО або члену сім'ї учасника АТО потрібен юридичний супровід, тобто представництво інтересів у суді як адвоката. Тоді вони до нас перенаправляють і переадресовують дане питання. Не дуже часто до нас направляють тоді, коли потрібно оформити і вести юридичний супровід відносно земельної ділянки чи квартирного обліку, бо дуже часто самі громадяни, вони знають, що це потрібно зробити, а як саме, в який орган і який пакет документів зібрати, не знають. Тому ті громадські організації, де по місцю проживання в них знаходиться, вони самі їм допомагають на місці, тому що в них є вироблений певний алгоритм дій, куди потрібно звертатися. А якщо ця людина ближе проживає чи до бюро, чи до нашого місцевого центру, тоді вони таким чином перенаправляють до нас. Ми співпрацюємо із Гельсінською спілкою з прав людини, разом з ними виїжджали на прийом громадян, надавали консультації. Так само з любов'ю до рідного краю, де Решетар Марина, коли громадяни звертаються з різних правових питань, а ми ці питання можемо вирішити, тоді просто відбувається координація, ми надаємо консультацію, відповідний пакет, що потрібно зібрати, в залежності від того, з чим людина приходить до нас. Останні звернення були учасників АТО, це квартирний облік, отримання земельної ділянки і пільги. Пільги на комунальні послуги оплата і медичне лікування. Це є першочергові потреби, на які акцентують увагу як самі учасники АТО загибших, так і члени сімей, яких є їхні близькі в АТО. Тому що в когось є діти, де потрібно безкоштовне харчування в школах, але це індивідуальне питання в залежності від конкретної сім'ї.
Ну, я так зрозуміла, ось можна в ту топ-п'ятірку внести оці складні питання, це земельні, житлові і пільгові, так?
Так.
В першу чергу можна в ці внести отримання земельної ділянки, квартирний облік, отримання матеріальної допомоги і пільгові питання відносно комунальних послуг, медицини та інші від конкретної сім'ї і стану конкретної сім'ї, які є потреби. Тому що сім'ї бувають різні, матеріально забезпечені не дуже. І на що хочу звернути увагу, коли людина звертається, то їй морально дуже важко щось доказувати, бо дуже багато нема встановленого єдиного пакету документів. Дуже часто потрібно десь довідку учасника АТО, десь посвідчення У Б Д. Немає чітко встановлених вимог до переліку пакету документів, якщо їм потрібно надати, наприклад, таку соціальну пільгу, де у садочках звільнити дитину від харчування, тому що все рівно є розпорядження мера чи голів адміністрації на підставі обласного розпорядження, що діти учасників АТО мають право на безкоштовне харчування. Тому десь приймають просто довідки учасника АТО, а десь потрібно посвідчення У Б Д. Яке чітке розпорядження, ну, ми не знаємо, тому що дуже часто до нас мами звертаються, що нам відмовляють на підставі довідки учасника АТО, їм треба свідоцтво видати. Яке свідоцтво вони не описують, тому що зі слів ми не можемо їм надати, яке саме, бо посвідчення У Б Д, воно безтермінове. І воно має право як членів сімей на будь-які пільги, які передбачені законодавством. Тому було би краще, якщо б в будь-яких навчальних закладах чи там, де мають пільги сім'ї учасників АТО чи загиблих, щоб воно було по списку і ще раз не травмувати чи ту дружину, чи ту маму по конкретному питанню.
Чи є вже такі якісь практичні а, приклади, коли вирішено було позитивно ось такі а, питання? Наприклад, надання тої пільги на харчування дитини безкоштовне? У вашій практиці. Чи Марина? <laughs>
Я не знаю стосовно Мукачівської, але це питання стосовно харчування дітей, учасників АТО в садочках і школах, це вирішували місцеві ради, міські ради, тобто це райдержадміністрація мала, мала це питанням займатися для якби соціальної версії, соціально незахищені верстви населення по районах, і міська рада наша у міста Ужгорода, вони прийняли на місцевому рівні, тобто це охоплює всіх дітей.
Угу.
Мукачівська, наскільки я знаю, так само вони це прийняли одразу, вони, по-моєму, найперші були, а можливо, після Ужгорода. А от стосовно інших міських рад і райдержадміністрацій, це Стоїть під знаком питання. Зазвичай люди бояться, тому що просвітницька робота не ведеться. Якщо і ведеться, то це безкоштовною правовою допомогою, їхніми виїздами. А людям не говорять про їхні права і про те, і більшість в районах, в селах люди не знають, що вони, ті мами в селах, вони не знають, що вони мають право на безкоштовне харчування діток у садочках і школах. Ну, це я говорю так, як воно є. Тому ми можемо зараз чітко лише казати про ці дві міські ради, а про інші я, я, на жаль, не маю інформації і не було звернень стосовно цього, тому що це якась така невелика сума оплатити, так, і люди...
А якщо говорити про пільги учасників АТО, я знаю, що їх близько двадцяти. Давайте хоч, хоч якісь такі окреслимо, щоб знали, на що вони мають право. Бо я думаю, що, можливо, є, не знаю, взагалі, чи є такі, які знають, що...
Офіційно, офіційно вони мають право на безкоштовне лікування, тобто ті препарати, медикаменти, які е, є в аптеках, які від, рецепти виписуються учасникам АТО е, безкоштовно, безкоштовні рецепти виписуються. Вони мають право отримати в аптеці ці медикаменти. А там уже просто, знаєте, в Україні все не врегульовано, все як, як завжди. Якщо виписують рецепт на певний препарат, його не є, його можуть замінити. Тобто там теж є свої нюанси стосовно лікування. Оце вони мають точно те, що ми знаємо. На, мають на пільги. Я думаю, що це пані Мирослава краще висвітлить це питання, я лише стосовно медицини.
М- Мирослава, так. Дякую, пані Мирослава.
Мають пільги право на комунальні послуги, на безкоштовний проїзд, на медичне лікування безкоштовне та ряд інших пільг, але, на жаль, для того, щоб їх отримати, потрібно зібрати відповідний пакет документів, де мало із учасників АТО та їхніх сімей в реальності ці пільги отримують. Так само відноситься неотримання земельної ділянки і стати на квартирний облік. Для цього дуже потрібно багато витратити часу для того, щоб зібрати відповідний пакет документів і психологічно, щоб дійти до тієї установи, яка тебе передасть із одного до іншого, тобто кожен, кожен відділ виконає свою роботу взаємопов'язану. Тут потрібно, скорше всього, як на мене, щоб людина знала, що вона може прийти, до прикладу, в наш центр, ми за нею закріплимо адвоката, або у нас вже з часом буде відділ представництва інтересів, де просто людина прийде до нас, може сказати, що їй потрібно, і наш представник сам вже може от походити, занести і дочекатися того результату, щоб дана особа отримала пільгу безкоштовного адвоката.
І головне, безкоштовного адвоката. Давайте, у нас залишається мало часу, нам дуже хочеться поговорити на багато запитань. Більше таких конкретики. Якщо говорити про надання земельної ділянки, які потрібно документи подати, куди б треба подати документи і чи вже є Такі випадки, коли були позитивно вирішені ці питання. Знаю, що нещодавно з'явилася у Фейсбуці інформація, що е, скільки там двісті двадцять так, учасників АТО мають змогу отримати земельну ділянку.
двісті двадцять вісім, так, земельну ділянку. Так, це правда. Рішення міської ради було винесено минулого тижня щодо отримання земельної ділянки двісті двадцяти восьми учасникам АТО, але це тільки перший крок. Для цього їм ще потрібно виготовити технічну документацію. Технічна документація, вона виготовляється на протязі десяти-чотирнадцяти днів, де обов'язково там є погодження відповідних відділів та сусідів, буде конкретне розташування даної земельної ділянки відповідно до плану. І після цього отримання цього повного пакету документів людина знову звертається у, на сесію, відповідно, чи це міська, чи це районна, чи це сільська, в залежності від того, який орган місцевого самоврядування виділив земельну ділянку.
Угу.
Так як у нас це в міській раді, то знову буде проходити на сесії міської ради на затвердження для отримання.
Тобто ще довга процедура.
Так, це довга ще процедура, але це обов'язково потрібно зробити, тому що якщо пройдуть три роки, то дане рішення воно буде недійсним. Тому я би краще рекомендувала учасникам АТО, які мають рішення на отримання земельної ділянки та виготовлення технічної документації на право приватизації, щоб вони звернулися до наших центрів або до адвоката чи до юриста, де вони мають бажання, щоб вони обов'язково зробили відповідний проект документів технічної документації, де буде присвоєно кадастровий номер і буде погоджено їхні межі і конкретне розташування земельної ділянки, і потім заново вже з готовим звернулися в центр в ЦНАП, це Центр надання адміністративних послуг, який офіційно проводить реєстрацію і видає вже не державний акт, а витяг нового зразка, де буде міститися інформація про право власності на земельну ділянку.
Адміністративна. Марина, ви хотіли додати щось, так? Да?
І я хотіла додати, що так само було рішення міської ради минулому році, дві тисячі п'ятнадцятому, Собранецька масив один, тобто там було двісті п'ятдесят, мені здається, чи двісті п'ятдесят дві земельні ділянки виділено учасникам АТО до сих пір. Технічної документації немає, тому що це, цей масив виявився спірним об'єктом між пограничними військами, так, ну не військами, а якби прикордонниками і вже міською радою. Тобто це питання на, наразі висить, і тому для того конкретно вони технічну документацію виготовити не можуть, але потрібно для того, щоб щось робити, і бажання учасників АТО, щоб вони прийшли і якби питали, що і як буде, тому що коли ми ходили до, ну, звичайно, питати треба в міського голови, тому що коли ми до нього зверталися, то він казав, що на протязі там місяця-двох є відео, воно також є у Фейсбуці, коли ми до нього ходили, він чітко нам казав, що протягом місяця-двох буде детальний план і ви всі отримаєте свої.
Конкретного рішення ще немає. Куди приходити, куди, кого питати? Скільки вже часу пройшло з того?
Ну, вже пройшов рік, вже пройшов майже рік, тобто, ну, згідно деяких таких моментів я зайнята особистими питаннями, і тому потрібно бажання самих учасників АТО для того, щоб це питання піднімалося, але наразі виявляється, що якби, ну, тому хай оці люди, які отримали, вони йдуть і роблять, доробляють, бо
Угу. І, і друге запитання про квартирний облік.
Я хочу доповнити відносно цього.
Давайте, тут у нас дуже, у нас п'ять хвилин залишається.
Добре. Добре, я хочу доповнити, що е, учасник АТО, який має рішення в списку отримання цієї земельної ділянки, він не просто має прийти, що от я десь є в цьому списку, а в нього має бути відповідне це рішення на руках, що дійсно є таке-то прізвище, і я маю далі право на право приватизацію, конкретно отримати участок, чи сім соток, чи десять соток, скільки вони виділено згідно рішення. Бо без цього жоден не буде робити, жодна установа, та, яка уповноважена, робити технічну документацію на земельну ділянку. Дякую.
Ну і про квартирний облік. Е, які документи треба і чи є вже такі випадки, що учасник АТО отримав квартиру в Мукачівському районі, в Ужгороді?
Ну, є такі випадки, але я про них сьогодні не готова сказати по тій причині, тому що це була надана квартира сім'ям загиблим, а відносно щодо квартирного обліку, ті, хто не мають власного житла і є учасниками АТО, вони дійсно мають право стати на квартирний облік і отримати дане житло. Для цього їм Для цього їм потрібно стати на квартирний облік по місцю проживання, звернутися, наприклад, якщо ця особа проживає в селі, то до голови сільської ради, взяти копію паспорта, ідентифікаційного кода, довідку учасника АТО або посвідчення У Б Д, довідку про склад сім'ї і паспорт і копію власника згідно довідки про склад сім'ї, з ким вони проживають, і відповідне звернення, що дана особа має бажання стати на квартирний облік.
Як це зробити?
Обов'язково робиться акт обстеження соціально-побутових умов на проживання щодо доцільності умов проживання.
Угу.
І після того сільський голова надає інформацію в район, а з району йде в область щодо погодження цього, аби стати на квартирний облік.
Пані Марино, я хотіла ще питання одне підняти, у нас залишається лише півтори хвилинки, про пільги, які можуть отримати сім'ї загиблих у зоні АТО, і, власне, як отримати цей статус. Чи є це проблемою?
Ну, зокрема, це, знову ж таки, правова допомога я направляю, а особисто я, як являюся волонтером у двох проєктах, це Family точка org і Діти АТО. Ми, ми допомагаємо тим родинам, які саме найбільше потребують. Тобто це є в минулому році, в минулому році ми допомагали родині добровольця. Ну, якби вона ніколи вже не буде отримувати ніяку пенсію, тому що там така ситуація склалася, матеріальну допомогу від асоціацій різних, тобто це в грошовому еквіваленті.
Угу.
Польське посольство, зокрема, надавало там в сумі до тисячі доларів їм матеріальну допомогу, деяким родинам по триста доларів вийшло, і також іноді надсилають, згідно цього проекту, я отримую на родини <clears throat> речі для діток, що вони збирають, одяг, зокрема. Ну, як вони мені це передають, я так зразу відразу передаю. Тобто це може, можливо бути така, є така допомога. Хто не знає про те, що, хто хоче прийняти участь у цьому проєкті, щоб вони зверталися і надалі.
Пані Мирослава, тридцять секунд.
Дякую, я зрозуміла.
Що треба, щоб отримати цей статус?
Потрібно звернутися до управління соціального захисту праці відповідного населення із свідоцтвом про смерть даної людини, це обов'язково, і посвідченням учасника бойових дій. Дуже часто є, що цього посвідчення воно немає, є судова практика на сьогоднішній день, слава Богу, позитивна, але поряд інших правових питань відносно сімей загиблих, які загинули або пропали безвісти, де їхні тіла не знайдені, поки що цього, цієї практики немає позитивної, то це досить травмована ситуація. Тому якщо не буде підтвердження статусу учасника бойових дій сім'ї загиблого, то дана сім'я вона не може отримати цей статус. Це є трохи спірне питання, але в першу чергу потрібно звернутися до управління соцзахисту даного населення, чи міського, чи районного.
Ну, дякую вам. Дуже мало часу, але дуже хочеться поговорити про багато. І думаю, що про як отримати статус учасника бойових дій, це буде обов'язкова тема нашої наступної програми. Я вас запрошую, щоб ви приходили до нас ще. Дякую вам, що ви знайшли час і завітали. І дякую нашим глядачам, що ці хвилини були разом з нами. Бережіть себе і своїх рідних. До побачення.